Їду до абонента на пошкодження, постійно в ребут йде онушка, треба вирішити цю проблему.
Різко поверніть праворуч, а потім виконайте розворот.
А ти підписуйся, будеш знати, в чому справа, якщо в тебе така сама проблема.
Коли прилітає така заявка, в дев'яноста відсотках випадках, що причина в онушці, там або Стелс, або Алістар, скоріше за все. Я тут ще не був, ось я вже приїхав на місце. Зараз подивимося, що сталося.
От тут же патчкорд пошкоджений, до речі, він скоро відірветься.
Який?
А тут, бачите, на волоску тримається.
Ага. А що, можна його поміняти якось чи ні?
Е, якщо хочете, можу поміняти. У нього може навіть сигнал ще бути, але сильніше дьорнете, то не буде працювати.
Угу.
Проблема в тій онушці, вона, вона не працює.
Який?
Е, от в тій штучці вашій, вашій. Вона відпрацювала свій ресурс і перепад світла, і вона перестає працювати. Всередині там щось їй горить.
Угу.
І світиться тільки одна лампочка Power. Повний лос гасне.
Ну. І що треба робити?
Її треба замінити так само.
Йому поміняти, так?
Так, воно не буде працювати.
Угу. Ну, то вже міняю.
Переварив патчкорд на один децибел, сигнал став кращий, пасувало би ще оптичний кабель з іншої сторони в касету завести, але так як кріплення для оптики попередній майстер викинув, я цього зробити вже тепер не можу. Все, замінили онушку, замінили, переварили патчкорд, заміряємо швидкість, ну, роутеру важко, так як це старий T P-Link, він вже аж весь пожовтів від старості. Стару онушку викидаємо, пошкодження усунено.